Сьогодні стало відомо, буквально перед вашим приходом, про те, що Порошенко оголосив про припинення ведення активної антитерористичної операції до 27 червня, тобто українські війська стрілятимуть лише у відповідь на атаки терористів-сепаратистів. Ваша думка з цього приводу?
Я думаю, що це стратегічна помилка. Це можна було робити тільки в разі повного перекриття кордону, коли б не було можливості для підсилення терористичних угруповань в Україні. Кордон, наскільки я розумію, не перекритий абсолютно. І це тільки підсилить, надзвичайно підсилить і технічно, і чисельно угрупування терористів в Донецькій і Луганській області.
Ну, президент України чимось керується, ухвалюючи таке рішення.
Я підозрюю, що більше керується зовнішньополітичними і дипломатичними якимись критеріями, ніж внутрішніми і військовими.
Питання до вас як представника батальйону «Азов», тобто командира батальйону «Азов». Дуже багато ваших представників зараз в Києві. Таке враження, що весь батальйон в Києві. Ви там не перший день в Києві, ваші заступники в Києві. То батальйон «Азов» де? Там чи тут?
Я в Києві третю добу. Питання, чому тут знаходиться якась невелика частина старшини, це питання чисто суто організаційне. Ми розширюємо штат батальйону зараз з 250 до 500 чоловік. Утримання озброєння, екіпування, остаточний добір і так далі. Оце питання, які зараз треба вирішувати тут на місці, в Києві.
І тому ви в Києві.
Там у нас немає можливості їх вирішити.
Хто входить до складу батальйону?
Тому до понеділку я в Києві.
До понеділка ви в Києві. А що вас може змусити бути не в Києві, а знову повернутися на передову фактично?
Ну, в разі загострення я буду на передовій годин за 7.
За 7 годин. То туди можна дістатися, в який регіон саме?
Ну, ми дістаємось до Маріуполя за 7 годин.
Ви до Маріуполя. Так Маріуполь, дивіться на карту такий.
Так. Маріуполь – це південь, як нам відомо, Донецької області.
Ну так там же... Ну так, і тут вже бачите за карту, яка складена за даними інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони, слово і діло є таке, то тут все є контрольоване українською армією. Ось це.
Ну так, оцей український прапорець в Новоазовську, Маріуполі і Мангуші з'явився після штурму цих міст батальйоном «Азов».
А ви не просуваєтеся сюди?
Ми будемо просуватися по команді керівництва АТО. Зараз є питання добити банду Чечена в Маріуполі і після того сформувати маршові вже загони і просуватися на північ. А напрямок просування Слав'янськ чи Сніжне буде вирішено не нами, а керівництвом АТО.
Ну, сьогодні різна інформація з'являлася. Міністр оборони говорить про те, що нібито кордон наближається вже інформація до перекриття, зокрема йшлося про Ізварине. Ось тут Ізварине, воно ще в зоні відповідальності або там контролю терористів. Якщо Ізварине, якщо кордон перекриють, то тоді можна припиняти вогонь, ви вважаєте? Тому що я даних не знаю, я оперую лише тією відкритою інформацією, яку можна зібрати з відкритих джерел, знову таки. Але якщо в Ізвариному і тут були задіяні якісь потуги, то кордон, можливо, міг би бути і перекритий, і тоді виправданим є оголошення.
Так, я вірю, що якщо перекрити кордон, в принципі, можна виправдати перемирення для деякий час, для того, щоб частина або припинення вогню, для того, щоб частина, як мінімум, терористів, саме українці з української сторони, навряд чи росіяни або кавказці на це погодяться, склали зброю.
Ну, це не примирення, це припинення вогню.
Це буде логічно, тому що ці люди будуть втрачати БК, боєкомплект, будуть не мати підвозу як людського ресурсу, так і зброї. От. Але на дану хвилину я дуже скептично ставлюся до заяв про перекриття кордону. До
Не знаю, я ж кажу, я оперую.
нього ще однозначно далеко. Більшість місцевого криміналітету зараз знаходиться на стороні ДНР. Традиційно для цих областей, для прикордонних взагалі районів, був контрабандний промисел. Так що перекрити кордон, враховуючи те, що для ДНР, на стороні ДНР зараз контрабандисти фактично, дуже непросто. Вони проводять тропками і так далі, і тому подібне. Те, що напрацьовано десятиріччями насправді.
Угу.